Спільноти у програмах «Румунське слово» та «Румунський телекур'єр». Під час цих передач життя в румунських селах завмирає. Для них та про них вони створюються, маючи високий духовний зміст задля збереження етносу цього малого, але мужнього народу, який не піддався ризикові зникнення і продовжує виконувати своєрідну партитуру в багатоголосому етнічному оркестрі Центру Європи у якості не останньої скрипки. Прислухайтеся і переконайтеся. Дивіться програми румунською мовою на телеканалі Tysa 1.
Інформаційна програма «Вчасно» вже готова розповісти про головні події краю на цю годину. В студії Тетяна Пойко та Наталія Булеца. Доброго дня. На Закарпатті діє штормове попередження. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, минулої доби по області пройшли сильні, місцями дуже сильні дощі. 18 вересня на річках області очікується підвищення рівнів води до 1,5 метра. В нижній течії річки Боржава до 2 метрів. Напередодні в обласній адміністрації відбулася нарада, де обговорили заходи реагування під час ускладнення погодних умов. Вирішили посилити моніторинг гідрометеорологічної ситуації на території області. Особовий склад і техніка служби з надзвичайних ситуацій перебуватиме в підвищеній готовності та в разі необхідності оперативно реагуватиме на ситуації, пов'язані з погіршенням погодних умов. Нове пологове відділення для Перечинщини в районному центрі для повного ремонту пологового відділення з державного бюджету виділили понад 700 тисяч гривень. Тут повністю реконструювали палати та родову залу, збудували додаткові санвузли та створили комфортні умови для породіль.
Нове життя в нових умовах. Перечинська районна лікарня відкрила двері оновленого пологового відділення. Це важлива подія для усього району, оскільки Перечинщина лідирує в області за показниками народжуваності. Районна лікарня отримала дві нові індивідуальні палати та одну сімейного типу. Також перебудували та змінили родовий зал. Відтепер чоловіки зможуть бути присутніми під час пологів.
Збільшилася кількість індивідуальних родзалів, тобто зараз на даний час у нас є два індивідуальні родзали, де можуть вестися пологи жінка і батько дитини або один із родини. Зробили ми Окремо сімейну пологову палату, де буде жінка поступати на пологи з партнером, там народжувати і перебувати до моменту виписки.
Ремонт провели за кошти обласного та місцевого бюджетів. Повна реконструкція обійшлася у 710 тисяч гривень. Під час ремонту повністю замінили комунікації та налагодили цілодобове постачання гарячої води. Наразі планують оновити і медичне обладнання.
Ми вже навіть знаємо сьогодні, які проблеми у нас є по обладнанню. Не проблема, а що нам треба поновити в обладнання, на превеликий жаль, 70-х, 80-х років випуску, вони вже застаріли, є така частина обладнання, тому треба поновлювати. Працюємо над тим.
Як запевнив голова Закарпатської облдержадміністрації, ремонт обійшовся вдесятеро дешевше, ніж коштувало б зведення нового пологового центру. А вже наступного року планують повністю реконструювати Перечинську районну лікарню.
Другий поверх зроблений, пологовий зроблений. Нам залишився перший поверх, це на слідуючий рік буде завдання перед місцевою владою, зрозуміло, за допомогою обласного бюджету.
Минулого року на Перечинщині народилося більше півтисячі немовлят, тож нове пологове відділення є важливим об'єктом для цього краю, і вже до кінця тижня воно прийме перших породіль.
Після відкриття польського візового бюро в Ужгороді своє дипломатичне представництво в нашому регіоні вирішила утвердити і Румунія. Як повідомила генеральний консул Румунії в Чернівцях пані Елеонора Молдован, уже з жовтня в закарпатському Солотвині працюватиме виїзне консульство. Йдеться про щотижневий прийом громадян, які прагнуть оформити документи для в'їзду в Румунію. Таким чином, закарпатцям не потрібно буде долати шлях до Чернівців, а досить буде дістатися Солотвина. Воно, в свою чергу, отримає новий статус. До слова, румунський дипломат пообіцяла, що послугами представництва зможуть користуватися усі охочі. Грибний сезон у розпалі. Медики нагадують про правила безпеки збирання та споживання лісових грибів. З початку літа на Закарпатті зафіксовано два випадки отруєння їстівними грибами в Ужгородському та Берегівському районах через порушення технології приготування грибів. Санітарні лікарі нагадують, готуючи страви з будь-яких їстівних грибів, їх необхідно проварювати. Про отруєння можуть свідчити такі симптоми, як озноб, посиніння губ, шлунково-кишкові розлади. В такому випадку слід негайно викликати швидку і до приходу медиків зберегти залишки грибної страви, аби можна було провести її лабораторне дослідження. Купувати гриби слід на ринках, де їх обов'язково обстежує ветеринарна служба. А найкращі місця для збирання грибів – високогірні ліси.
Ну, гриби по своїй природі можуть накопичувати такі шкідливі речовини, як важкі метали, свинець, кадмій, цинк, можуть накопичувати різні, можуть набирати плісняви, мікотоксини. Значить, не можна, тому по цій причині не можна збирати гриби біля автодоріг, біля шосейних доріг, біля залізниць, біля сміттєзвалищ, біля великих заводів, тому що гриб може в собі мати будь-яку речовину.
Служити за контрактом закликали юнаків в Ужгороді. Тут на базі військової частини відбувся ярмарок вакансій для випускників місцевих профтехучилищ. Юнакам пропонували близько 600 військових вакансій на Закарпатті. Аби зацікавити молодь до служби за контрактом, хлопцям провели екскурсію казармами, навчальними кімнатами та їдальнею. Загалом, станом на початок вересня, Збройні сили України укомплектовані контрактниками на 60%. Тут служить майже 50 тисяч осіб. Міжнародний екологічний семінар відбувся в Ужгороді. Фахівці з України, Угорщини та Румунії обговорили стан закарпатських водойм межиріччя річок Тиса й Тур. Мета зустрічі – представити дослідження та результати оцінки екологічної ситуації малих річок на території Хустського, Виноградівського районів та суміжних районів Угорщини та Румунії. За результатами роботи семінару визначатимуть, якою повинна бути реконструкція водної екосистеми Затисся.
Управління природними ресурсами межиріччя річок Tysa і
На міжнародному семінарі основну увагу приділили екосистемі малих річок Хустського та Виноградівського районів у зоні Затисся. Основні з них річки Батар, Плешка, Млиновиця, Холт та Батарч. Ріки невеликі, часто пересихають, але в екосистемі регіону відіграють важливу роль.
Саме маленькі річки, тому що до останнього часу не стільки багато уваги приділялося саме цим маленьким водопотічкам, як називають на Закарпатті. Багато речей зроблено по Тисі, по інших притоках. А от як малі річки живуть, їх буття, їх, так би мовити, чи вони в природі, чи вони в суспільстві вже знаходяться, на ці питання треба давати відповідь.
Басейн річок Затисся лежить на перетині кордонів трьох держав. Дослідженням їх екосистеми спільно займаються представники України, Румунії та Угорщини.
Napi kapcsolatban vagyunk az Ungvári Vízügyi Igazgatósággal.
Ми щодня підтримуємо контакт з ужгородськими водниками.
Vannak olyan pályázataink, amiben közreműködnek a környezetvédelmi szervezetek, illetve önkormányzatok is a legkülönbözőbb témakörben nyújtottunk be és valósítottunk meg pályázatokat.
Є такі спільні грантові проекти, в яких взяли участь і екологи, і навіть органи місцевого самоврядування. Вони стосуються протипаводкової безпеки, захисту навколишнього середовища, а також забезпечення питною водою.
Árvízvédelem, belvízvédelem, vízminőségvédelem, környezetvédelem, és meg kell említenünk a vízellátás, csatornázás.
Чи потрібно втручатися в екосистему малих річок? А якщо потрібно, то як? Подібні зустрічі допомагають визначитися з відповідями на ці питання, переконують закарпатські водники, тому перед реконструкцією водної системи проводять ретельні дослідження.
саме Виноградівського району. Ми повинні вивчити всі аспекти, екологічні аспекти цієї території. Ми повинні чітко розуміти, чи своїми заходами Чи ми зможемо покращити екологічний стан, розвиток флори, фауни, чи ми можемо погіршити.
Екосистема в межиріччі Тиси й Туру унікальна в Україні. Її відновлення має значний економічний потенціал. До проекту реконструкції водного господарства Затисся залучать українських та угорських спеціалістів.
Духовенство і науковці з усієї Західної України зібралися в Ужгороді на богословську історичну конференцію. Захід відбувся за участі святійшого патріарха Київської всієї Русі України Філарета. Науковий форум присвятили 1150-літтю місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Святкування цього церковного ювілею тривало на Закарпатті протягом 4 днів.
Найкращі богослови Західної України зібралися на конференції в Ужгороді. У науковому форумі взяли участь православні священники із Закарпатської, Волинської, Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької єпархій та науковці світських і церковних навчальних закладів. Конференцію присвятили 1150-літтю просвітницької місії святих Кирила і Мефодія.
Для чого цей ювілей потрібний церкві? Для того, щоб підкреслити, що як колись Кирил і Мефодій боролись за те, що слов'янська мова має право бути богослужбовою мовою, мовою Святого Письма, а не три мови – єврейська, грецька і латинська. Так і зараз ми наполягаємо, що кожен народ повинен відправляти богослужіння своєю рідною мовою.
Під час наукових читань священники та дослідники обговорили всі особливості місії святих Кирила і Мефодія. На конференції діяли 6 секцій – богословська, історична, канонічна, правова, археологічна, мистецька та мовно-філологічна.
Розглядалася, звичайно, проповідь на території України, це і хазарська місія, і потім моравська місія. І особливо закарпатський аспект, це була моя доповідь Кирило і Мефодій, закарпатський аспект. Зараз ми відкрили нові свідчення про те, що святі Кирило і Мефодій проповідували на Закарпатті, і тут була закладена перша єпархія, і першим єпископом був святий рівноапостольний Кирило.
Усі доповіді, виголошені під час богословської конференції, поєднають у науковому збірнику. Його планують видати до грудня та розповсюдити серед охочих дізнатися про різні сторони просвітницької місії Кирила і Мефодія.
Ось і все на цю годину. Більше вже у вечірньому підсумковому випуску о 19-й. Тоді побачимось. На все добре.